У Києві сьогодні продовжувався суд над лідером опозиції Юлією Тимошенко. Як американські, так і європейські уряди висловлюють занепокоєння порушенням кримінальних справ проти лідерів політичної опозиції. Про це, зокрема, сьогодні ж заявив європейський комісар з питань розширення Є С і європейської політики сусідства Штефан Фюле, виступаючи на засіданні парламентського клубу «Україна ЄС». Український уряд, у свою чергу, переконує Захід, що проводить всеохоплюючі реформи і наводить порядок в країні. Поговорити про стан взаємин України з Європою та США ми запросили сьогодні до студії заступника міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Дякую, пане Павло, що знайшли сьогодні для нас час.
Дуже дякую, пані Мирославо, дуже приємно.
Отже, почнемо, напевно, з сьогоднішньої актуальної теми. Як сьогодні ви пояснюєте дії української правоохоронної системи тут на Заході?
По-перше, дії української правоохоронної системи не мають коментуватися представниками уряду. І, до речі, тут на Заході, і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі повністю розуміють, що ці дві гілки влади є автономними.
Ну, все-таки вам задають ці запитання, напевно.
Безумовно. І меседж, який часто надається як з боку Брюсселя, так і з боку Вашингтона, полягає в належному і незалежності судового процесу, а не в тому, що він має чи не має проводитись.
Як ви думаєте, відіб'ються от, от така, такі події в Україні? Чи вони відбиваються на позиції е, західних урядів і позиції Європи щодо України?
Я думаю, що вони не відбиваються з точки зору європейської інтеграції, оскільки європейська інтеграція є, безумовно, об'єднуючою ідеєю для всієї України, для коаліції, для опозиції, і меседжі, які завжди надаються в цьому контексті, є абсолютно однаковими, причому є однаковими як щодо напрямку нашого руху, так і змістовного його наповнення. І, до речі, в переговорах з представниками і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів завжди наголошується на необхідності просування до підписання угоди про асоціацію. І ми маємо спільне політичне зобов'язання з Євросоюзом завершити ці переговори до кінця цього року. Саме над цим ми і працюємо зараз.
На якій сьогодні стадії ці переговори? Я знаю, що частково, тобто в рамках цієї угоди про асоційоване членство є питання зони, угоди про зону вільної торгівлі. На якій стадії ці переговори? І чи ви сподіваєтесь завершити їх насправді до того періоду?
Е, безумовно, і ми працюємо над ними більше трьох років. Це складний переговорний процес, і це одна з найбільш амбітних угод, яка колись була і у Європейського Союзу, і у України. І я скажу, що виклик для нас, спільний виклик полягає в тому, щоб перевести наші відносини на основи політичної асоціації і економічної інтеграції. Так що це абсолютно нове завдання, як я сказав вже, і для України, і для Європейського Союзу. Ми сподіваємось завершити переговори до кінця цього року.
Ми послідовно працюємо над фіксацією головної ідеї для України, над фіксацією напрямку подальшого розвитку європейської перспективи. І це одно з небагатьох питань, яке залишилось в політичній частині угоди. Ну і, звичайно, формулювання і змістовне наповнення майбутньої зони вільної торгівлі, причому не просто зони вільної торгівлі, а так званої глибокої всеохоплюючої зони вільної торгівлі, є предметом переговорів на сьогодні. У нас залишилось ще декілька питань. Головне – це доступ до сільськогосподарських ринків, доступ до ринків послуг.
Мгм.
В Україні, наприклад, є дуже великий інтерес щодо доступу до таких ринків. Ми, звичайно, експортуємо зерно, але в майбутньому хочемо експортувати готові товари.
А чи готова Європа до української сільськогосподарської продукції?
Європа не просто готова, Європа має бути готова, оскільки це двостороння угода і унікальна угода. І, в принципі, якщо ми кажемо про економічну інтеграцію і про всі чотири свободи, я маю на увазі свободу руху товарів, послуг, капіталів і, врешті-решт, осіб, то ми маємо відкрити свої ринки один для одного. Це, звичайно, містить свої виклики для України, але містить виклики і для Європейського Союзу.
Чи буде там е, така, таке формулювання, що Україна через певний період часу може стати членом Європейського Союзу?
Я думаю, що є багато шляхів фіксації європейської перспективи.
Мгм.
Я, наприклад, завжди згадую досвід Балкан, де така перспектива була закріплена на такій еволюційній основі. Спочатку Європейський Союз казав про можливість в майбутньому досягнення критеріїв членства в Європейському Союзі. Потім формулювання стали іншими, більш потужними. Я вважаю, що і для України дуже, дуже важливо продемонструвати прогрес в імплементації майбутньої угоди про асоціацію. А ми, ми дуже сподіваємося, що сама ідея європейської перспективи, незважаючи на певною мірою несприятливі настрої в Європейському Союзі, буде закріплена в угоді. Для нас це виключно важливо.
Дуже дякую вам і сподіваюся, що таки вам вдасться досягти успіху в цьому питанні. І нагадаю глядачам, що гостем «Час тайму» був заступник міністра закордонних справ України Павло Клімкін.